День, що назавжди лишив відбиток в історії людства. 26 квітня 1986 року о 1:23 ночі вогонь Чорнобиля опалив долі тисяч людей та породив найбільшу в історії ядерну катастрофу. Унаслідок вибуху четвертого реактора стався викид значної кількості радіоактивного матеріалу, що призвело до забруднення великої території і завдало масштабної шкоди людям та довкіллю. Цього дня Україна разом із усім світом згадує загиблих та постраждалих героїв-ліквідаторів, які ризикували своїм життям, аби мінімізувати наслідки страшної аварії. Трагічна подія, що сталася на АЕС, і зараз нагадує нам про важливість безпеки та відповідального ставлення до ядерної енергетики. Адже сьогодні рашисти, які нещадно вторглися на українські території, відкрито погрожують усьому світу, вдаючись до ядерного тероризму. Обстрілюють атомні станції, використовують їх як об'єкти для розміщення свого озброєння. Такі дії заборонені міжнародним законодавством і направлені проти усього людства. Тож сьогодні в умовах повномасштабної війни Україна має зберігати стійкість, опікуватися довкіллям, боротися за екологічну безпеку і об'єднуватися з усім світом, аби протистояти агресії окупантів.